Продовжується капітальний ремонт доріг по місту. Наразі такі роботи тривають по вулиці Зарічній. Представники міської ради, місцевий депутат районної ради майже кожного дня контролюють виконання робіт.
Я мешкаю тут близько п'яти років на цьому мікрорайоні. Щодо необхідності цих робіт і цієї дороги, то всі розуміють, що вона потрібна. От, вона раніше тут була, до того, як проводили газ тут. От, мешканці неодноразово зверталися за поліпшення, щоб вона проводилась, але, як ви всі ви знаєте, було прийнято рішення ще три роки тому. От, і ці роботи не сьогодні розпочалися, це продовжується в нас згідно концепції, тому що ми людям обіцяли, що кожен рік буде близько двохсот метрів ложитися, тому що асфальту, тому що крім цієї ділянки є ще декілька ділянок, я знаю, у Тростянці, де теж потребує дорожнього покриття, от, не іменно не ремонту, а нового. От, тому, щоб було все по-чесному і були соблюдені всі домовленості, всі обіцянки, які ми давали, от, в принципі, і, і та концепція, яку ми е, обсуждали з людьми, і з кварталь, на квартальних комітетах, е, на сесіях міської ради. В принципі, згідно цього плану ми працюємо. Асфальт кладеться нормально, згідно норм, як ви кажете. От, е, контролюю роботи, я тут, скоріш, знаходжусь як просто мешканець даного мікрорайону, ну, а контроль здійснює представники міської ради. Вчора тут був непосередньо міський голова, дивився як під, на підготовчі роботи. А про якість робіт ви можете подивитися. Попередніх два роки ми ложили ділянки асфальту. Можете знайти хоч одну там якусь ділянку, яка не пережила вже практично дві зими. Асфальт лежить, якщо його нормально експлуатувати, тому що одне діло, всі жалуються, нарушення технологій, там, ну, багато дуже у нас умних людей, це дуже радує, звісно, але всі забувають, як він експлуатується, як в жару їздять фури, як їздять трактора і так далі. Ось буквально приїхали, якщо б ми за часок раніше подивилися, як йдуть підготовчі роботи, незважаючи на знаки, за заборону проїзду, люди їздять, не розуміючи, що вони, по-перше, мішають працівникам, по-друге, вся технологія укатка подушки щебня просто порушується. Тому Є такі определенні моменти. От, тому по поводу технологій, я думаю, що все тут нормально. І дасть Бог, він проживе дуже довго ця дорога. І що ще хочеться додати, що крім місцевих мешканців, які будуть користуватися цією дорогою, це дуже приємно для них, вони дуже цього чекали довго, от, це дуже для них приємна звістка, новина і подія. От, ну, я вас прошу не забувати, що тут користується у нас тут дачний масив. От, і тут дуже багато мешканців, які з центру та з усього Тростянця їдуть, мешкають, на літо приїжджають мешкати, тобто користуються цією дорогою. От, крім того, цією дорогою курсує автобус соціальний, новий, куплений нами. Тому, ну, все логічно, все, все, все логічно йде, і будується дорога, ходить транспорт, удобство людям. Працюємо.
Протягом вже декількох років ведуться такі роботи по цій вулиці. Як результат, вже майже вся дорога має нове асфальтне покриття. Як зазначив міський голова, планується завершити повне її покриття у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках.
Зараз сприятливі погодні умови, які дозволяють завершувати ремонтні роботи по ремонту дорожнього покриття. Ямковий ремонт практично на всіх вулицях міста вже завершений, ще залишилось, правда, кілька вулиць доробити, але фактично вирішили з дорожниками почати ті, ті, ті ділянки, де у нас запланований сплошним, скажімо так, суцільним таким способом зробити ремонт дорожнього покриття. Перша з таких вулиць була в нас вулиця Набережна, ми її зробили в травні місяці, там зараз абсолютно нормальна, скажімо так, умови для проїзду транспортних засобів. Зараз на черзі у нас вулиця Зарічна, фактично майже двісті метрів дороги буде зроблено сьогодні, завершена, і ділянка вже буде відремонтована. І переїжджаємо на вулицю Гаївську, за нею вулиця Радомлянська, Підлісна і Ломоносова. А ці всі вулиці протягом червня, червня-липня місяця будуть зроблені повністю отаким самим асфальтобетонним покриттям, якісним, який буде служити, я думаю, що не один десяток років нашим людям.
Скільки метрів буде проложено?
Дві, дві, загалом це близько двохсот метрів, точно я зараз не, не скажу. Там по, по тонажу дивляться наші, контролюють роботу наші працівники міської ради. А це десь вартість робіт складатиме сто дев'яносто тисяч гривень.
Скажіть, які в цьому році планується ще далі робити дороги?
Цю дорогу, цю дорогу ні, цю дорогу ні.
Вулиця Зарічну чи
Ми, скажімо так, розуміємо, що або ми цю дорогу зробимо повністю за рік і більше ніякі, ніяку жодну іншу дорогу. У нас, як я вам сказав, кілька автобусних маршрутів, це Радомлянська і Гаївська, які потребують теж уваги нашої. Тому ми вирішили, тут ділянка була така дуже погана, і фактично ми зараз її робимо і приходимо на вулицю, саму, на, на вулицю Гаївську, де теж треба далі продовжувати ремонт дороги. Бо, знаєте, люди, ну, е, Не хочуть зрозуміти, що коштів на все не вистачає зразу, і тому треба робити трошки на одній вулиці, трошки на іншій. На жаль, всю вулицю ми не зробимо. Нам залишається до е, останньої зупинки, до окраїни города шістсот метрів. Це фактично у нас е, околиця міста. І, але, але я думаю, що <clears throat> протягом наступного року, дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого, ми дійдемо до кінцевої зупинки, до кінця нашого міста, і фактично це е, така ділянка буде абсолютно комфортна для наших мешканців, які сюди приїжджають, що тут, тут живуть, що їздять на дачі для того, щоб збирати свою, свою городину. Е, ну, так само у нас і вулиця, яка йде на околицю міста Гаївська, і так само Радомлянська. Це всі три околиці міста. Ми тут робимо асфальт.
Мешканці вулиці Зарічній, спостерігаючи за роботами, зазначали, що радіють новій дорозі і згадують, якою вона була раніше.
При Совєтському Союзі. Останній раз робився тут ремонт. Та ну це ж бачите, що? Вон колесо відпало по цих дорогах. Стою на колодках. Що робити? Дорога страшна. Тут взагалі, якщо дощ, все. Дівчата, жінки бувають, що якусь резину на ноги. Нам приходиться теж те саме.
Угу. Не пройти.
Ну, що я вам скажу, да, тут взагалі караул. Тут ще якось трошки на бугрі, а туди ями, туди ями. Як машина як іде, то по радіатор вода. Оце як дощі. Особливо оце, я ж кажу, оцей, оцей, де ото вулочка там, і отам. Все, там провалля. Так що нам це дорога, <laughs> дорога життя. По-другому ніяк. Та ще й пилюка це, бачите, яке воно.
Я ще як маленька була, тут газ вели, а після газу не було ніякої тут дороги. Засипали всі люди чим як могли. Ну, слава Богу, що зараз роблять.
Угу.
У кожного машина, то, звісно, да, по ямам їздити не дуже хочеться. Коли дощ, калюжі великі стоять. Дуже великі. <laughs> Що, да, дитина вибіже по коліна води, це точно є по калюжам.
Тобто, якщо буде асфальт, то не буде. Тобто, коли буде асфальт, то не буде таких калюж, ви ж розумієте.
Ну да. Раніше, бу- як асфальт був, то ями рили і по ямі ото все, вся вода текла. А зараз, може, теж прориємо, якщо буде там великий дощ, там, то й прориють вже яму, тоді вже буде по ямі спливати усе.
Ведуться і інші роботи по місту. Тротуарна доріжка по вулиці Миру вже давно перебуває в аварійному стані. Старі дерева попіднімали коріннями асфальтне покриття, що зробило тротуар неможливим для нормального пересування пішоходів. Тож міською радою було прийнято рішення про початок ремонтних робіт на цій вулиці. Як бачимо, наразі роботи тривають. Нова тротуарна доріжка буде дещо ширшою, а біля дерев створені всі умови для їх нормального росту. Продовжуються роботи і в центральному парку. Біля баскетбольного майданчику та навколо нього викладається тротуарна доріжка. З кожним днем наше місто змінюється, і ці зміни можна побачити неозброєним оком.